Вітаю, шановне панство. Сьогодні неділя, у нас іде дощ. Вчора ми зробили гарну роботу, закінчили переборку картоплі. Її цей рік дуже велика сила. І тому сьогодні у нас вихідний, і ми вирішили побалувати себе, ну, смаколиками різними. Ну, що ми сьогодні будемо готувати? Ну, по-перше, ми будемо сьогодні запікати стегна індиків. Ось я вам показую ось одне стегно. Ось, гляньте. Це стегно індика. Щоб у вас не було сумніву, це домашній, наш домашній індик. Ми його вигодовували. Це бройлерна порода індиків. Ось такі стегна. Запікати ми будемо їх два штуки. Ми не будемо робити різні там приправи до приправів, тому що ми не хочемо порушувати смакоту саме домашнього м'яса. Що я роблю? Це солю просто з двох сторін. Солити можна гарно, як хто хоче повторити, тому що, як ви бачите, він досить. І ось в мене є така приправа. Це універсальна, тут все в ній знаходиться. І ось я приправою теж щедро посипаю. Ось так щедренько у фольгу. Бачите, навіть не вистачає фольги для цього велетня індичачої породи. Все, ось так, один на деко. І ось зараз точно так і друге стегно. Ось. Як самі розумієте, запікати його потрібно довго. Запікається воно годин дві, не менше. Температура 200, а то і 220. Ну, потім уже чуть зменшую, ближче до готовності. Ось і все.
Ось другий на деко. Ось і ось так покладу, щоб було розкрити. Ось так запікаються, потім уже перед готовністю дивитися, фольгу знімаю, щоб ще запеклися, шкірочка була рум'яна. Все це, як буду витягувати з духовки, я теж вам покажу. Друга страва у нас сьогодні це, ну, у нас кажуть налісники, ну, по-українськи, мабуть, все-таки млинці із сирною начинкою. Ось сирок у нас, ось наліснички. Ми любимо рум'яні, щоб вони були, бо дехто робить чисто білі, а ми любимо рум'яні. Ось ми напекли налісничків із сирком, із масличком. Будемо ставити у мультиварочку, щоб вони протушкувались так. І ще краще підрум'янились, були такі смачненькі-смачненькі. Це наша страва. Ну, ми її будемо, так як завтра всі по роботах, то це буде, ну, не на тиждень, а на пару днів, я думаю, точно. Ось це наша друга страва. І ще у нас на вечерю це запечена картопелька. Хоча після вчорашньої переборки на її навіть дивитися не хочемо, але ми її всі любимо. Сьогодні шпари відійшли від переборки. І ось ми так, ось зараз покажу, подождіть одну хвилиночку. Це звичайна картопелька з приправами, посоляна. А ось такий ми робимо соус. Це молоденький окріп з городу, чесничок, чуть водички, перчику. І ось уже під кінець, як вона готова, ось ми так поливаємо її. І в нас її навіть внук любить таку. Як кому бажання, то можна гостреньку. Ну, так як у нас є дитина, то ми так собі робимо. Ну, соус такий ми робимо, можна з майонезом, можна будь-яку приправу. Ми просто кип'ячена водичка. Ось така смакота виходить. І на декілька хвилин ще раз у духовочку. А ще я, як справжня бабуся, займаюся аплікацією. Ось таку мишу ми зробили з внуком. Ну, як з внуком? Ну, внук був присутній.
Ну, ось така у нас із листочків осінніх така красунька мишка вийшла. Завтра на урок «Я досліджую світ». Граф харчується налісниками із сиром. А смачненькі, смачненькі. Ще? Графусь, ще? І ще? Да. Давай, тату, ще. А м'ясце будеш? Подивіться на ці очі. Голодний. Ще, Графусь? Ще? А йди, дивись, що я тобі дам. Дивись, твоє м'ясце. Дивись. Дивись, ось твоє м'ясце. Дивись. Будеш? Ось так у нас граф їсть м'ясо. Це його м'ясо, голова. А ось так пішов граф. А отак він їсть. Все, пішов їсти налісники. Графуся, іди сюди, граф. Іди сюди. Сідай. Сідай. Молодець. Їж м'яско. М'яско їж. Чуєш, що мама каже? Їж м'яско.
Кажи гав. Ні, кажи гав. Проси.
Гурман. Дуже він нас любить млинці з медом, налісники з сиром, сирники, бабку сирну. Ну, ось так він у нас харчується. Ну, а м'ясо, дивіться, як тікає від м'яса. <laughs> Як чорт од ладану. Ну, ось така в нас вийшла вечеря. Це наша картопелька, це наші стегенця. Ну, шкурочку вже чоловік відірвав. Ось. <clears throat> Вони тут, вони намазані приправою і ще поверху із медом. Тому вони такі ось, наче запечені. Це така шкірочка і ось такі наші стегенця. Ось, завбільш, бачите? Ось такі вони. Де вони? Ось. Бачите, ось така краса. Ось так і пройшов наш сьогоднішній день. Всім дякую, всім смачного, хто вечеряє, бо ми вже сідаємо до смакоти. Все буде Україна!